Стаття Енн Еплбаум є відповіддю на оцей міф про виняткову корумпованість України. Україна продемонструвала завдяки діяльності антикорупційної системи, яка, нагадаю, була створена відразу ж після Революції Гідності як результат волі людей, які протестували проти корупції Януковича та його московського режиму. Ця система продемонструвала важливий результат. І цей результат свідчить про стійкість України. Взагалі, 4 роки, в які Україна витримує російську агресію, а насправді агресію не лише Росії, але й її союзників Північної Кореї, Ірану, Китаю. Тепер до фактичних однодумців російського напряму додаються і американці, та в несподіваний спосіб. Україна, тим не менше, демонструє, перше, стійкість, здатність воювати і, більше того, вирішувати ті хронічні проблеми, які не вирішувалися тривалий час. Це здоровий організм, це здорова сила, яка дає приклад всій Європі. Тим часом корупція, яку ми бачимо у багатьох західних державах, корупція, яка свідчить про злиття інтересів різноманітних сил, які є трансатлантичними від Вашингтона до Москви, ця корупція підриває саму ідею американської демократії, ідею західної демократії. І ця корупція є, можливо, одним з найнебезпечніших викликів війни, яка сьогодні триває проти всієї Європи та України.